Екстремальні умови.
Я вкотре переконуюсь, що нашу програму треба було називати не «Країна на запах», а «Країна на запах і звук».
Навпомацки.
<laughs> Навпомацки. І мені, о, циркулярка.
Ух, які ти розумні слова знаєш.
Так, я розумна дуже, я дуже розумна.
Ісонська.
Але тут запахи, які я можу відчути, це запах, що таки скоро буде тепла весна.
О, трішечки.
Бо зараз зимно так, вітер дує.
О, що це?
І такі свіжі так.
Штахета знайшла. Це прямо, прямо. О, нас тут вже зустрічає, десь хто нас зустрічає.
Чекай, я хочу запахи.
Ану.
Я не можу дивитися, Юля.
Ой.
Правила програми забороняють мені це.
Так. Тепер обережно.
Без аналізу нікуди не дінешся.
Так.
Ми їхали доволі далеко, ми виїхали за межі міста. Собака, циркулярка, штахети, ми в селі. Я так думаю.
Геніально.
Або в якомусь передмісті.
Елементарно, Ватсон. Пішли.
Або в якомусь передмісті.
Так.
Але що там цікавого і куди ти мене ведеш?
Так, сюди, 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 сюди.
Юлю, тільки якщо до стайні, то попередь, будь ласка.
На город, зараз будемо бульбу копати.
Та чекай ще копати.
Точніше садити.
Так.
Так, так. А ну, от сюди. От обережно поріжечок трішечки.
Ну, ти мене вивела, дівчино.
Так, так. Ой, зараз ще трішки сюди, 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 сюди. А зараз буде найважчий період, ми будемо по сходах підніматися. Так. Одна сходинка до гори, раз.
Ого, ну придумали, молодці. Молодці.
Раз, друга сходинка.
Так, аромати змінюються, ми заходимо до хати.
Третя сходинка. Так, стій на сходинках. Тепер то ще поріжечок. До гори.
Ой, мені нагадується.
О, зайшли.
Ой, щось мені це нагадує.
Зайшли, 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 зайшли. І що тобі це нагадує?
Я думаю, що це село, але не в мене. Так, не в мене село.
Не в тебе село, так.
Ні, ну тобто в моїй, в бабиній дідовій хаті не було цього запаху, але дуже він мені знайомий, бо десь часто такий.
Сюди, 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 сюди. Обережно знову пиріжечок невеликий.
Ого, скільки порогів!
Угу.
Яка? Так, знову на щось
О! О! О!
я. Можна...
Слава Христу!
Слава Ісусу Христу! Вибачте, що я в такому вигляді, але я мушу догадуватися спочатку, де я є.
Ой, як мені шкода, що ти зав'язаними очима.
Ну я, якщо сказати, що, ну, відгадати навіть, що це сільська хата, то здогадатись, заради чого ти сюди мене привезла, ну, дуже важко, бо в селі, в хаті може бути дуже... Пригадую собі, коли ми бачили, як робляться стрітинські свічки, так, це теж була сільська хата.
Угу.
Можна якісь цікаві
Ну, сільська хата з чим в тебе асоціюється?
В мене?
Угу. От тобі
Якщо навіть так взяти свої спогади з рушниками над образами. В місті давним-давно перестали над образами чіпляти вишиті рушники.
Оксана, може, в тебе очі на спині? Я не знаю.
А що, тут є вишиті рушники?
Тут не тільки рушники вишиті. <laughs> Тут дуже багато всього вишитого.
Так? А
Я не можу витратити, я мушу тобі зараз зв'язати, ти мусиш це побачити.
якщо я розв'яжу очі, я не впізнаю, де я.
Давай, давай.
Ми ще не розкриємо всю таємницю.
Ні, ти не впізнаєш. Де ти? О. Це наша господиня, бачиш?
Ого-го!
<laughs> Їй важко
Ого, а господиня загубилася в цьому всьому кольорі, тому що вона також вся...
за цим всім, правда?
Вітаю вас! Юля, напевно, з вами вже знайомилась, я Оксана називаюсь. Це все вишите?
Ну, вишити.
А я вам скажу, я би не впізнала, що це вишито, бо я звикла до вишивки хрестом.
Вишиваю. Вишиваю
Так.
А це...
на п'яльцях
А це, бачиш, на п'яльцях.
А як називається ця техніка? Гладь?
гладь.
Це гладдю. А, ну я би не впізнала. Знаєш, швидше я вам скажу, коли отак от тільки розв'язати очі і перший погляд, то це мальоване все.
Угу.
Правда? От таке враження, що це розпис якийсь, а не вишивка.
Справді важко не розгубитись серед усього цього вишитого квіткового різноманіття, яке створила майстриня Юстина Маткевич. Незважаючи на свої літа, жінка щодня вишиває. Спостерігаючи за вправною голкою в її руках, навіть не дивуєшся, що ось таку подушку бабуся створює за якихось 2 тижні.
Ну, та кожен день хіба свята, та й неділі, та так не вишиваю. Я щось роблю, не вишиваю. Але так вишиваю все.
Коли саме вона почала вишивати, майстриня уже й не пригадає. Розповідає, що колись барвисті квіти на полотні стали їй розрадою серед тяжких буднів, а потім і способом заробітку. Відмальовувала візерунки на клаптиках паперових мішків. Відтоді Юстина Маткевич не уявляє своє життя без квітів.
Візерунки я собі десь отако найду, десь якусь квітку і собі перемальовую на свою квітку. Так, бо я так не можу від руки сама. А так то я малювала собі, перемальовувала на більше, на менше. І так я малювала.
Ой, квіти в хаті, квіти біля хати. Наша господиня справді створила довкола себе барвистий світ.
А поки Оксана милується квітником, я розповім вам, шановні телеглядачі, що ми в селі Кричка Богородчанського району. Однак пізнати це за технікою вишивки неможливо, адже крім Юстини Маткевич у цьому селі гладдю не вишиває ніхто. Хоча віртуозів голки тут не бракує. Не вірите? Ходімо заглянемо до господи ще одного нашого героя.
Які гарні картини! Уявляю, скільки довелося попрацювати майстрині, щоб створити цю красу.
Тільки це не майстриня, а майстер.
Майстер? А де ж він?
Поїхав до міста у справах. Наш господар дуже активний і живе повноцінним життям, попри те, що багато років прикутий до візка. Іван Балагутрак – щасливий чоловік і батько, а ще щасливий у своєму мистецькому покликанні.
Щасливі люди, які вміють творити таку красу.
Мандруємо далі, пошукаємо ще щасливих людей. Чуєш запах первоцвітів?
Так, ти знаєш, чую запах травички такої навіть вже зеленої, хоча розумію, що її ще бути ніде не може, ну бо я <laughs> була і бачила.
Чому не може?
Ну такої зелененької ще нема свіжої, але, мабуть, земля вже оцей аромат весни, вона вже нам віддає його. Хоча й не тепло ще, наче не нагрілася. Так, я знову лівою...
І знов щось <laughs> дерев'яне намацала.
Так, знову я десь, ага.
Країна помацки.
Воно мені нічого не підкаже, так?
А ну так. Так, обережно. Тут буде поріжок. Поріжок. От, давай сюди.
Юля, ти якісь такі...
Все з поріжками.
Слухайте, у нас сьогодні ходіння з перешкодами.
Догори, догори, сюди, сюди, сюди. О, акробатичні трюки від Оксани Лісовської.
Як тільки ми...
Ну ще один.
Ну, поріжок означає, що ми знов зайшли до хати, я так розумію.
Ану. Що ми... Ану, слухай.
Слухати чи нюхати?
Слухай, слухай.
Ну, двері зачинились, відчинились.
Ну, ти не те.
Годинник тікає.
О, година тікає.
Годинник, а слухай, а це може такий годинник, такий, що ще з зозулею, ні?
Ага, так. Ку-ку, ку-ку.
<laughs> Так, але почекай, зараз...
Так, так.
Ой, зараз якийсь такий аромат. Я не знаю, не свіжого дерева, а таке
Дерево, правда?
ніби вогкого дерева.
Ану.
Якогось от щось таке, якимось деревом мені пахне.
Ні, це, напевно, не пахне. Це не... Напевно, це все-таки не пахне. Що чуєш?
Ні.
А.
Особливих не чую запахів. Десь от звідси якийсь такий аромат. Ну, знаєш, от так сіни, якщо є дерев'яні якісь речі в сінях, от є такий запах саме в сінях. Не в кімнаті, А в сінях. Ну, це логічно, тому що ми тільки переступили перший поріг, це можуть бути сіни.
Ну, експерт. Експерт. Ну.
Одним словом, я вже трошки придумаю.
Ідемо далі, ідемо далі.
Так, далі це наліво. І знову поріг.
Ну, до мене знову. Та ти відчуваєш.
Так. І знову поріг, я знову на щось наткнулась.
Так.
Похатниці, казала моя бабця колись, що я похатниця.
Обережно знову пиріжок.
Так, ну, Юлю, будинок.
І тепер вниз. О.
Ні, ну розумію, на дворі ще не надто тепло, тому шукати якісь аромати на вулиці. Юля боїться мене застудити.
Угу.
І так, ну це знову пахне домом.
Чуєш запах? Запах чуєш.
Це, розумієш, що це кожне житло, воно має якісь свої аромати, десь більше дерева, десь більше якихось тканин чути запахом. Це не той, ми не вернулися туди, де були. <laughs> То ви не возили.
Кожен дім, кожна хата пахне по-іншому, правда?
Так, ви мене не возили колами. Так. А як?
А це от відчуваєш запах якийсь? Теж не відчувається ніякого.
Ні.
Ні.
Але це ні, відчувається так, ну, наче якогось, може, вбрання якогось.
Ні, тут не знаю, як тобі, мені чимось пахне таким попраним, накрохмаленим, попрасованим, правда?
Ну, я кажу, якесь вбрання ніби. Таке, знаєш, коли строї вивішують, ну, і так як я десь пов'язана з концертами, так, коли костюм випрасований, вивішений, то десь такий трошки аромат.
Троє. О, йдемо далі. Йдемо далі, далі.
Оскільки ми в приміщенні, то я боюсь просто щось перевернути, Юлю, ти пильнуй мене, бо я як слон.
Я пильную, пильную, пильную. Тут зараз збитків тут наробимо людям. Вважай.
Так, і знову якісь...
Вважай, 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 вважай.
Ага.
О, інша кімната.
Інша кімната.
А тут, ну бачиш, от, от.
І тут інший аромат, ще інший.
В кожній кімнаті ми занюхаємо свій аромат.
Ой, я навіть не можу тобі сказати, ну щось так, от, так, знаєш, відразу і не, на гадку не приходить асоціація, що це може бути. Ти так мене лишаєш постояти?
Так, отак.
Ну, але, ну так воно так як одяг пахне.
Ну, не зовсім одяг.
Не зовсім одяг, ну якась тканина, значить.
Тканина, так. А всередині?
Але тканина така штивна така.
От тканина чимось набита, тканина всередині тої тканини що?
Така штивна.
Я ж так підказую.
Я не знаю. Ну, подушка чи що?
Подушка.
Тканина набита, ну я не знаю, але подушка може бути теж вовняна, пір'яна, тут різне.
Так, ну я не знаю, на мене.
Тут відчувається, власне, зверху, що воно... Але знаєш, що це, якщо це подушка, то це зовсім не пахне бавовняною наволочкою, от що я мушу сказати. Значить, що, Юлю, ти що, нині вишивальний день вирішила влаштувати? Бо насправді, якби я не була в попередньому будиночку, то і не бачила ці всі вишиті подушки, то я би, може, цю асоціацію і не нагадала собі.
Так, тут не тільки подушки, я пропонувала інші понюхати, ну ти щось не занюхала, ні кераміку, ні дерево. Ні, дерево трошки занюхала.
Ну, мабуть, дерево таке.
А подушку ти таки занюхала, мабуть, таки хочеш відпочити.
Ні, мабуть, такі просто асоціації ще свіжі десь. Можна знімати пов'язку?
Можна, подивишся на подушки.
Я поясню, їхати в країну на запах, ой, то ж зовсім інакше все.
Ага, ага. Бачиш, скільки всякого різного вишиття.
В країну на запах треба їхати тільки здоровому, а коли щось трошечки там, то нюхай, не нюхай.
Нюхай, не нюхай.
Дуже. А, тут не тільки вишиття, тут, бачите, якісь такі цікаві ще й техніки, то вже треба майстриню питати, які то техніки.
Дивись. А це не майстриня.
Тобто не майстриня. Як не майстриня? А хто тут? Ні, <laughs> ну тебе ні, почекай, почекай. Без майстрині такі речі не роблять, це тут мусять руки.
А якщо не майстриня, а майстер?
Навіть так.
Ага.
А ну бачиш, ну почекай, ми були ж в майстра, і його не було вдома. І
Це інший майстер, і він є вдома.
цікаво. Слухайте, ти, Юлю, якихось...
Та-та.
А можна я роздивлюсь? Бо я бачу, тут не тільки низинка вже, тут вже і хрестик, і низинка, тут різні техніки. Дуже цікаво. А ще якщо це майстер, то я мушу майстрові сказати величезний комплімент за
А можна, щоб майстер зайшов до нас поближче?
кольорову гаму окремий комплімент, бо настільки красенно все.
Добрий день.
Добрий день!
І майстер.
Ще й молодий. Ну, от тож, вишивають не лише бабусі, але ще й молоді хлопці. <laughs> Раді привітатися з вами. Як ви називаєтесь?
Петро.
Петро? Теска? Спілкуйтесь.
Мабуть, не тільки тобі, але й усім глядачам цікаво, звідки у молодого хлопця таке захоплення вишиванням. Виявляється, від матері та бабусі. А ще додалася любов до старовини, до історії рідного краю, закодованої у візерунках.
От така вишивка давня, традиційна, відходить у небуття, якось то захотілося зберегти. А потім почав відтворювати, десь щось знайшов, роздерте щось, розірване, щось уже погане, в поганому стані, та й почав відтворювати на новому полотні. А потім появилися сорочки, подушки, і так пішло якось, затягло, як то говорять.
Відтоді щороку Петро Катрич вишиває собі нову сорочку. У візерунках та крої дотримується традицій, притаманних його рідному селу. Чоловік розповідає, що село Бабче – то своєрідна перехідна зона між Гуцульщиною та Бойківщиною. Відобразилося це і в техніці, і в кольорах. Традиційні барви на сорочках – це жовто-гарячий, вишневий, зелений, зрідка синій та бусковий.
Сорочки – це якраз от давня гуцульська вишивка низинкою. Тому що то якось так говорять, що в нас ніби перехідна зона, ніби то ми й бойки, ніби то ми гуцули і не гуцули, якесь таке всяке. Я хочу таки доказати, що є в нас і гуцульського багато, і переважній більшості гуцульське переважає. Тому що навіть і бесіда в нас більше гуцульської бесіди, і одяг таки більше до гуцульського подібний, і так само і та ж вишивка, і обряди, і дуже багато в нас. Хоча є і бойківське, не буду сперечатися, але більше гуцульського. Жовтих багато кольорів, тому що колись називали жовтий колір козацьким. Жовто-гарячий колір козацький. В нас старі люди казали, що це є козацький.
Про техніку, якою вишиває, майстер теж говорить дуже поетично.
Я люблю цю низинку, тому що <clears throat> це якраз мені техніка нагадує ці всі орнаменти, узори, якраз нагадують схили, смереки і так далі. І десь там проглядається і овечка, баранчик, і гуцул в капелюсі, так що це... Ну і хрестик теж люблю хрестик, але тому що Більш мені притаманна низинка.
Життя має бути яскравим, як поле весною, так вважали наші предки, і прикрашали свій одяг, як уміли. До речі, уміли вони робити такі гарні речі, які століттями не втрачають своєї краси. Ось такі гердани колись носили модниці у Бабчому. Тепер ці прикраси відшукує, реставрує і відтворює Петро Катрич.
Ой, Юля, Юля, відкрили б відразу цю скриню і про аромати б довго гадати не довелося. Цей запах ні з чим не порівняти і не сплутати. Запах полотна з бабусиної скрині. А в цій справжні скарби, зразки старовинної вишивки, відшите, перешите, любовно зібране, збережене і відтворене.
А ви помітили, що різні села ніби мають різний характер? У вишивці та прикрасах це дуже помітно. І це ми побували лише у двох селах – Кричці та Бабчому. А скільки нового дізналися?
Кричка взагалі таке дуже унікальне село, дуже затишне і тепле село, різноманітне, особливо влітку, коли багато квітів. І так само оце різноманіття, воно відображається у їхній роботі, у вишиванці, у різьбленні. Бабче унікальне село також в Богородчанському районі завдяки оцим людям таким творчим і талановитим. І як кажуть, у нас в Богородчанах працю люблять і танці, співай з нами, слухай і радій. Добро бажають сьогодні вам, богородчанці, і здійснення усіх крилатих мрій.
Ми знову нюхаємо чужі хати.
Так, і я зрозуміла, що кажуть, знаєш, кажуть, запах рідного дому.
Обережно. О, бачите, вже відчуваєш поріг.
От коли заходиш в один день в багато різних будинків, то розумієш, що таки справді в кожної людини свій запах рідного дому. Тому що це дім.
Ну, чим тут пахне? Ну, це дім, так.
Це дім. Тут пахне теплом в першу чергу, тому що я так розумію, що дім великий, так судять.
Так, дім сільський чи міський?
Не можу сказати, тому що от коли ми тільки заходили, пахло так, як пахне в новобудові. Тобто пахло якимись свіжими будівельними матеріалами, але це, я так розумію, що до теми нашої програми
Давай, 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 обережно. Я вже скільки разів казала цю фразу поріжечок.
і двері, і двері.
Обережно, двері.
Ага, значить, ми з коридору якогось зайшли в кімнату, так?
Обережно. Ага. Кімнату, так.
І я не можу тобі сказати, це вже, бачиш, знову ж таки, <laughs> пахло скринею, мені би тут теж якийсь такий, якийсь подібний запах є, але не такий, як в скрині, як скрині речі, так.
Ну, скриня, ну. Не старовиною. А ну, стій, скриня, скриня. Ти сказала сама слово скриня.
Ну, що тут є теж така скриня?
Ану. Пахне?
Я почула. Я почула звук, такий, як відкривається, скринька відкривається, але аромату так.
Скринька на звук. Це не музична скринька, Оксана.
Ні-ні-ні, оце от, власне, якесь таке шелестіння, що щось від чогось так ніби. Але аромату ні, я не відчула, до речі, а та скриня була з одягом і тому. О, ну але це сире дерево.
Хоч варене дерево чи що?
Це? Ні, я маю на увазі, що воно не полаковане, що це не виріб з дерева, або виріб, але з такого, ну, свіжого дерева, можна сказати, тільки свіжий виріб.
Дерево. Ну, запах чує, навіть Петро чує тут запах.
Так. Ну, такий дуже-дуже яскравий.
Ну, ти ж я знала.
А ти знаєш, це може бути навіть елементарно дрова, <laughs> якщо чесно. Ну, тобто пахнути дерево, яке має свіжий зріз, отак воно може пахнути.
Які дрова? <laughs> Оксанка, я тебе розв'яжу, <laughs> ти знаєш, заговоришся.
<laughs> Ні, ну ти мене питаєш про запахи.
Запах дому, дрова.
Ну, а що, дім може бути, ой, як яскраво світить.
Кидай, кидай, їм. Це, та, це.
А, ну так. <laughs> Пробачте мені, будь ласка. <laughs> Добрий день.
Це господарі.
Ну, але ж це дерево, яке, ну, це пахне так свіжа стружка, це пахне, ну, будь-який виріб, просто не будь-який так виглядає.
Угу.
Але ж пахне свіжим деревом одинаково. Але тут я думала, що, ага, ну бачиш, якось так цікаво, тут купа зелені в будинку.
І купа вишиття. В нашій програмі сьогодні традиційно.
А, ну от, можливо, це отой аромат такий скрині, який мені здався.
Скрині.
Може, десь воно і своє додавало. Може, десь воно і своє додавало. І знову вишиття.
І знову інше.
І знову, ти вирішила з подушками більше мене вже не випробовувати, правильно? Тому що якщо є... А це ця скринька, котру ти перший раз.
Так, так.
Можна я її тепер вже без...
Ти роздивися спочатку, дивись, яка робота.
Нема аромату. Нема аромату, але дуже гарне поєднання, знаєш, таке... Ну, українці, звісно, скажуть, що українське. Золотисте і блакитне на золотистому дуже гарно. І оці елементи вишиття, так, які зустрічалися, і вони так само і в скриньках.
Вишиття по дереву. Це новий жанр у нас.
Так, так, це щось нове.
У цьому домі справді поєдналися вишивання та різьба, адже Петро і його сестра Тетяна – нащадки талановитих династій. Тетяна Григорук перейняла секрети вишивання від своєї матері та бабусі. Тепер навчає цього мистецтва своїх доньок. І попри те, що клопотів із дітьми чимало, жінка ще й встигає вишивати цілу художню композицію. Незабаром її ікони прикрасять місцевий храм.
І коли минулого року церкву нашу відкрили, постало питання таке про хресну дорогу. Ну, схотіли зразу вишивати всі. Ну, в результаті так сталося, що я взяла вишивати цілу хресну дорогу. В середньому треба 2,5 2,5-3 місяці це щонайменше. Так, там багато кольорів, до 120 кольорів. Всіх треба <laughs> пантрувати, щоб не попутати нитки, щоб не попутати кольори, щоб, ну, не заплутатися в вишиванні, бо то дуже важка робота насправді. І плечі болять, і ноги, і все остальне <laughs> теж.
А брат Тетяни Петро може зробити з дерева будь-що, навіть запчастини до автомобілів.
Дідо в мене був майстром, ну, як люди кажуть. І я думав, не пов'язати свою професію з деревом, але так сталося, що я вчився в третьому училищі в Івано-Франківську по професії різьба по дереву. І з часом мені це дуже-дуже-дуже, чим далі, тим більше воно мені подобалось, і тепер мені здається, що без дерева і жити не можу.
Дерев'яні вироби пана Петра прикрасили не одну оселю. Чоловік робить меблі, підставки, елементи декору, однак найцікавіше для нього – робити сходи. А оскільки новобудов довкола чимало, то роботи вистачає.
Ну, меблі не цікаво, сходи цікавіше, бо ще ні одних сходів я не зробив одинакових. Постійно інакші, різні розміри, різні планіровки. Мені дуже це подобається, що не одинакова робота. Наскільки я знаю, і старші люди говорять, і майстер в училищі викладав, дуже добре, коли робота приносить тобі задоволення. Навіть кажуть старші люди, що і довше жити будеш. <laughs>
І з цим важко не погодитися, ти як вважаєш?
Гадаю, що наша робота приносить задоволення не тільки нам, але і глядачам. От тільки ти не сказала, де саме живуть такі талановиті та щасливі люди, у якому ми зараз селі.
Я пропоную залишити це в таємниці до наступної програми.
Як до наступної? Невже ми вже прощаємося?
Ну, але ж час ефіру обмежений. Тож, шановні глядачі, побачимося наступного тижня. На цьому ж місці, в цей же час. Обіцяю, розповідати будемо не тільки про вишивку.